Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Головний тренер футбольного клубу «Скорук» Олександр Степанов зараз прокоментує підсумки матчу VBET U A першої вибування «Скорук Прикарпаття», який закінчився з рахунком нуль нуль. Олександр Олександрович.
Ну, перш за, за все, я хотів би подякувати нашим Збройним силам за те, що дають змогу нам грати в футбол. Я сьогодні і хлопцям в роздягальні говорив про те, що ми займаємося своєю, своєю улюбленою справою, получаємо від цього задоволення і спокійно граємо в футбол, а хлопці ті, які на фронті, віддають своє життя, щоб ми це робили. Тому ми їм дуже вдячні і ми молимось за те, щоб побистріше наша країна перемогла і здобула перемогу над цими рашистами проклятими. А ми будемо намагатися дякувати своєю грою нашим вболівальникам, які в нас є на фронті. А що стосується гри, дуже важка гра сьогодні була. Ми грали з класним суперником, і по першій грі нам було важко, і ми розуміли, що команда зараз, скажімо так, на ходу. У них були останні три перемоги. Вони після нашої гри перелаштувалися на схему в три захисники. І ми, якщо чесно кажучи, кажучи, готувались під неї в другому виді нашої схеми. Але вчора у нас там трапилась така ситуація, у нас Мігунов випав, тому ми буквально за час вирішили теж грати в три захисники. Десь у нас це вийшло, десь може ні. Але в принципі я рахую, що сьогодні закономірна нічия, хоча були моменти. І в нас хороший був перший таймі момент, я рахую, це самий класний момент за гру з боку двох команд. Мог міг Шаповалов забивати м'яч. І в другому таймі були моменти, також і в них були хороші моменти. Так, ну не такі, що прям сто відсотків, але були хороші моменти. І в нас теж Шмигельський попав в стійку воріт. А в цілому, якщо так розібратися, я рахую, що гра сьогодні вдалася. І, і знову кажучи, я хлопцям сказав, що якщо ми після гри отримуємо задоволення від того, що ми робимо на футбольному полі, якщо у нас немає претензій друг до друга і до себе в першу чергу, значить ми зіграли сьогодні вдало. І я рахую, сьогодні хлопці теж отримали задоволення. Хай нульова нічия, але ще два тури Попереду, і я думаю, що ось за ці два тури вже вирішиться, хто закінчить на першому, хто на другому, хто на третьому. Тому вся боротьба буде ще попереду. Ми тепер налаштовуємося на гру з Маріуполем. Теж дуже хороша команда. Будемо намагатися здобути перемогу. І, звісно, у нас остання гра вже буде з Буковиною, ну, то потім ми будемо вже думати за неї. Зараз ми вже міркуємо тільки про наступну гру, про Маріуполь.
Після сьогоднішнього матчу команда відірвалася від Маріуполя на сім очок, тобто вже офіційно «Скорук» можна вітати з тим, що команда залишається і на наступний сезон у першому дивізіоні. Вже думаєте про те, як буде команда там грати, хто там буде грати і загалом, як, на вашу думку, буде готуватися, можливо, команда до наступного сезону?
Ну, так, звісно, у нас президент, дай Бог йому здоров'я, він футбольна людина і дуже любить футбол, і він наперед завжди міркує і думає про команду, і в нас вже була з ним розмова на цю тему, і він нам чітко відповів, що на наступний сезон у команди будуть ставитись завдання не такі, як в цьому році залишитися в першій лізі, а вже будуть ставитись завдання якомога вище туди забратися, поборотись, може, навіть навіть за четвірку. Звісно, він сказав, що він нам дасть всі умови для цього і в фінансовому плані, і в всіх других. Тому я рахую, що в нас буде велика перебудова, кадрова в першу чергу. Ми будемо намагатися якомога більше залучити кваліфікованих, кваліфікованих гравців в наступному сезоні. І, звісно, ми будемо і хочемо провести збори, де ми будемо проводити, ну, теж ми зараз розмірковуємо над цим. Я думаю, що це буде, мабуть, Західна Україна. Звісно, якщо наші Збройні сили вигонять цих мерзотників, то ми будемо проводити наші тренувальні збори то у нас в Нікополі. У нас там є прекрасні умови, дуже чудові поля футбольні. Буде так. Якщо ні, то будемо виїжджати на збори і готуватися там вже. Але ще раз наголошую на тому, що завдання буде стояти вже перед командою якомога краще і вище піднятися по турнірній таблиці. Тому ми вдячні президенту нашому, вдячні віце-президенту, які нам дають змогу грати в футбол теж. І будемо старатися укомплектуватися, як то кажуть, найліпше на наступний сезон.
Дякую, удачі.
Дякую вам. Дякую.
Олег Рипан, головний тренер футбольного клубу «Прикарпаття», зараз прокоментує підсумки матчу «Скорук Прикарпаття». Нічия нуль нуль. Наскільки вона вас у першу чергу задовольнила і гра, і результат сьогоднішній?
Скорук хороша команда, ми до неї ретельно готувалися. Закон, закономірна нічия, така бойова гра. Ну, що я можу сказати, були моменти, ми їх не реалізували. Були з Скорука моменти, вони не... Ну, я вважаю, що закономірна нічия. Дві хороші команди. Хлопці віддавали, що їхні, що наші. Нормальна бойова гра.
Ви сьогодні перебудували гру на три центральні захисники. Ну, чому можете розказати?
Ні, ми вже граємо, вже так і граємо третю, третю ігру. Так що це нормально.
Ну і ви зараз на першому місці, наскільки принципово для команди залишитись на першому місці за підсумками цього сезону?
Ну, це би було здорово, якби ми залишилися, ну, таки як не як в нашій групі на першій, на першому місці закінчити цей стимул для хлопців. Ну, взагалі нормально.
Дякую, удачі. Сергій Заєць, захисник футбольного клубу «Скорук», зараз підведе підсумки матчу «Скорук Прикарпаття». Сергій, ну для тебе наскільки важко далася ця гра?
Е, Було дуже важко, тому що сонце трохи припікало, та й суперник був е, доволі сильний, і ми готувались до нього. Е, Весь тренерський штаб нам розповів, що ми маємо робити на полі, тому, тому ми були готові до цього суперника. Вони все-таки були на першому місці в нашій групі і залишаються там, тому готувались на дуже важкий бій, і такий бій і виник, тому гра така бойова. На кожному сантиметрі поля ми боролись з суперником, суперник не поступався і ми не поступались, тому, я думаю, закономірний рахунок нуль нуль.
Сьогодні ти відіграв так, ну, в основному правого латераля, і ззаду, і попереду на фланзі. Наскільки для тебе, для тебе це звісна, звична роль?
Ну, це не в новинку, що потрібно закривати весь фланг, е, але ми хотіли чимось здивувати суперника. Тренерський штаб підготував для них якусь особливість. Я думаю, вони з перших хвилин не були готові до такого розвитку е, подій, що у нас зовсім інша тактика, що ми чуть по- по-іншому їх будемо зустрічати. Е, І я думаю, це зіграло свою роль. Е, В першому таймі були моменти, коли ми могли забивати при нашій тактиці, які ми відтворили завдяки нашим тренерам.
Ну і які зараз завдання команда ставить перед собою на наступні матчі, тим більше, що ну, вже все офіційно, команда забронювала за собою місце на наступний сезон у VBET
Е, Так, основна задача – це залишитись в першій лізі, але ми ставимо перед собою високі цілі, ми хочемо перемогти цю групу, тому готуємось тільки на перемогу, дві гри, дві перемоги, будемо готуватися, думаю, всі тренери, всі гравці налаштовані тільки на це. У нас задача тільки перемагати.
Дякую. Центральний захисник футбольного клубу «Скорук» Станіслав Нурімалиш зараз прокоментує підсумки матчу «Скорук Прикарпаття». Отже, Стасе, наскільки сьогодні тяжко далася гра і наскільки закономірний результат?
Дуже важка вийшла гра, особливо в другому таймі підсіли. Погода така, вперше. Жарко дуже було. Ну, я вважаю, що справедлива нічия нуль нуль. Будемо рухатись далі, вигравати дві гри і чекати, поки Прикарпаття поступиться десь.
Чому, на твій погляд, сьогодні так мало було гольових моментів?
Ну, дуже важлива гра була, тому що якщо б Прикарпаття виграло, то він, вони б відірвались. А якщо б ми виграли, ми б їх наздогнали, навіть перегнали. І ні, ніхто не хотів поступатись, і така бойова гра вийшла. Ніхто сильно не ризикував.
Ну, в цілому нічия задовольнила команду чи ні?
Ну, таке хотілося б виграти. Ну, як вийшло, так вийшло.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.